Доброго часу, друзі! Мене звуть Тетяна, я музикотерапевт, музичний тренер. Зараз ми поговоримо про музикотерапію, авторський метод, п'ять елементів. А, навіщо нам гармонізуватись, гармонізувати себе, простір, як це робити і як в наші унікальні часи, коли багато різної енергії, різних емоцій, як це усвідомлювати, як цим управляти і як структурувати, навіть як брати силу, коли ти, ну, коли ти в ці емоції попадаєш, як нам повертати свою силу, як нам не витрачати, повертати свою силу, навіть якщо ми в якихось сильних емоціях, з мінусом або в плюсах, або в мінусах, як себе проявити, як ви висвободити свої енергії і при цьому не злити свою енергію, не злити свою силу, а повертати свою силу. Як повертатись в, в свій істинний, абсолютний стан. Я вам пропоную метод, мій авторський метод музикотерапія, п'ять елементів. Наші тіла створені з цих п'яти елементів основних. Також планета Земля створена з цих основних п'яти елементів. Тому я вже давно про це пишу. І відео, аудіо, і тексти, і книги про те, що музика як допоміжний інструмент для нас, коли ми свідомо до цього відносимось, коли ми структурно, гармонійно, свідомо обираємо якісь музичні композиції, наприклад. Також тут є і арт-терапія, і танцетерапія, голосотерапія, вокалотерапія і так далі, і так далі. Кінотерапія. Але зараз музикотерапія, як це все звуками об'єднується, тому що все має звук. Якщо так замислитись, природа, планети, люди, ми так чи інакше ми звучимо. Як ми звучимо? Навіщо? Тихо, громко.
і так далі, це все випромінює якісь енергії. І наскільки ми це усвідомлюємо, управляємо і приміняємо на благо не тільки розвитку, але й структуризації і гармонізації себе та простору. Це важливо. Так, далі буде. Дякую. До зустрічі.